Про головне за цей тиждень на Тернопільщині розкажемо вам у підсумковому випуску новин. У студії працює Катерина Домс. Мої вітання. Ворог продовжує вести криваву війну на українській землі. Щодня на фронті гинуть і зникають безвісти найкращі сини і доньки України. І поки наші захисники тримають оборону, в тилу тисячі матерів не втрачають надії побачити своїх дітей живими. Одна з таких – Тетяна Зварич. Її син Юрій у 38 років добровільно став до лав Збройних сил, пообіцяв берегти себе. Але з грудня 22-го року про нього немає жодної звістки. Військовий зник безвісти на Луганщині після першого бою, куди вирушив у складі 25-ї окремої бригади. Історія чекання, віри та безмежної любові матері до сина у нашому матеріалі.
Тішав мене, що все буде добре, все буде добре, і лишилось тільки чекати.
59-річна Тетяна Зварич переглядає фото свого сина Юрія. Зараз це єдине, що може нагадувати їй про нього. Адже у грудні 2022 року чоловік зник безвісти. Жінка часто поринає у минуле, згадує дитинство сина, його перші кроки, шкільні роки. Захоплення. Юрій був дуже творчою людиною. Тетяна каже, він був добрим, щирим, уважним і вихованим. Він умів підтримати та вислухати.
Сьогодні в нас Юрія, ми готуємо чай, так як він любив чай. Постійно мені готував, забороняв мені каву пити, але взагалі-то трав'яні чаї любив, такі домашні. Любив чай, любив рибалку, сам мені приходив в гості, то запікав мені рибу і лишав записку. Вечеря готова.
На жаль, сьогодні Тетяна п'є чай без рідного сина. У розмові пригадує, що Юрій після навчання в ліцеї проходив військову службу, а згодом почав працювати. Спершу електриком, пізніше займався ремонтами.
Йому подобалось військове. Він казав, я ще якби навіть є там відео з війська, хлопці теж дали, то це було його. Він любив оці всі стрілялки, це його. Він каже, я ще попаду до війська. Я кажу, бо по суті ця професія його не дуже має відношення до війська. Але він каже, я ще попаду до війська, мене туди тягне. І так він, я так думаю, що це була його мрія.
Військова служба таки знову з'явилась у житті Юрія, але вже в зрілому віці, коли йому було 38. У жовтні 2022 року він отримав повістку і без вагань став на захист країни. Спершу пройшов навчання на Житомирщині, а згодом вирушив на Луганщину у складі 25-ї окремої бригади, обіймаючи посаду гранатометника.
Він був 2,5 місяці на навчанні. Він пройшов от і до, але може новачків більше, а так як він вже служив, то до них трохи, знаєте, таке було, вони деякі нюанси вже знали. Потім він подзвонив, все, мама каже, нас рано ми їдемо на... І коли він під'їхав, то він сказав, що проїжджав Ізюм, писав, то каже, мама, там такі руїни. Ми все думали, бо в нас тут більш-менш. Каже, що може повністю машина сховатися в ті ями.
Перша бойова позиція 22 грудня, Червонопопівка. Обіцяв берегти себе, але попередив, зв'язок може зникнути будь-якої миті. Так востаннє його чули 25 грудня.
В кінці він написав, що все буде добре, ми йдемо на завдання. Оце були останні його слова.
Далі тиша. А вже 4 січня пролунав дзвінок. Чоловік з місцевого ТЦК та СП повідомив, Юрій Синеруб зник безвісти. Побратими розказали Тетяні, що бачили, як Юра отримав кілька поранень.
То вони сказали, він був легеню поранений, легеня пробита. <clears throat> Її треба було поклеїти, тому що дихання, бо коли один підбіг до нього, то він вже дуже харчав, знаєте, як то. Ну, легеню ми вже знали, по крайній мірі ми вже знали, йому заклеїли легеню. Але в нього ще виявили поранення пах. Поранення пах і перебиті в нього були ноги.
Зі слів побратимів, коли медики рятували військового, розпочався активний наступ, і їм довелось залишити його там. З того часу минуло понад 2 роки, та рідні досі чекають.
ДНК ми поздавали всі, я і діти. Ну, збігів немає, це вже добре, кажу, це вже добре. Але одне, що я знаю, що він серед полонених не підтверджений, поки що, бо є ще багато, що вони не підтверджують. Ну і серед тіл його поки що не виявили. Так що є надія, що тільки чекати, треба чекати.
Нині Юрій – один із тисячі українських воїнів, які числяться зниклими безвісти. Поки немає офіційного підтвердження, є надія. Тетяна не втрачає віри і не дозволяє собі зламатися. Вона вірить, її син повернеться.
Зараз дуже добре, що цю алею створили. Я до нього приходжу, поговорю навіть вголос. Там то спитаю, то що я зробила сьогодні, знаєте, отак. Що ми тебе чекаємо. Ми тебе чекаємо, але важко, я вам скажу.
Повернутися до повноцінного життя після поранення, травми чи важкої хвороби. Вже півроку у Підволочиській лікарні працює реабілітаційне відділення. Тут відновлюються поранені військовослужбовці, ветерани, звільнені з полону, а також цивільні. Надають як послуги з фізичної терапії, так і підтримку у відновленні психоемоційного стану. Більше у сюжеті.
Вже місяць Євген Гудзь проходить реабілітацію в Підволочиській лікарні. Він військовослужбовець. Під час виконання бойового завдання отримав осколкове поранення, внаслідок чого була пошкоджена нога.
Перебило нерв, пересадили мені нерв, зробили операцію і назначили такі процедури. Результат є, бо почав чуть-чуть вставати на ногу. Розходжую ногу, чуть-чуть легше. Ну, казали лікарі, що довго тривало відновлення, реабілітація, то будемо бачити по часі.
Реабілітаційне відділення, в якому проходить відновлення Євген, працює вже півроку. Скористатися послугами реабілітації можуть і звичайні цивільні. Тут надають як послуги з фізичної терапії, так і підтримку у відновленні психоемоційного стану. Працюють з пацієнтами, що отримали певні фізичні або психологічні травми. Це можуть бути люди з інвалідністю, поранені військові, ветерани, особи, які потребують фізичної та психологічної реабілітації. За день послуги можуть отримати до 10 людей.
До нас звертаються і люди цивільні, і військові. Надаємо допомогу згідно медичних послуг по пакеті. Працюють спеціалісти, фахівці, дуже хороші фахівці. Є ерготерапевти, є логопеди, є психологи, все те, що належно по пакету.
Зокрема, відновити чутливість кінцівок допомагають людям, що пережили інсульт. Про одну з таких процедур розповідає Світлана Добротвор. Виконують її за допомогою спеціального обладнання.
Дана процедура – це електростимуляція кінцівок. Як вам? Нормально, так. Да. Не було чутливості, погано працював рукою. Пропрацьовується не тільки по нервовим, але і м'язово, всі повністю. Тобто те, що людина не може сама пропрацювати, так, працює обладнання над цим. Ну і є результати, правда?
За словами терапевтки, результат від такої реабілітації є. З'явилась чутливість та рухомість кінцівок. Пацієнт може виконувати вправи, що потребують фізичних навантажень, самостійно піднімати руки тощо. Відтак, за час свого існування на базі лікарні відновився вже не один пацієнт. Заступниця директора з гуманітарних питань Оксана Капелус розповідає, що ініціатива створити реабілітаційне відділення з'явилася рік тому.
Саме рік тому на сесії нашої Підволочиської громади ми прийняли таке рішення, щоб створити у нашій лікарні реабілітаційне відділення. Це була ініціатива депутатів, і, зокрема, ми цю ініціативу підтримали, впровадили в життя. На даний час ми вже більше півроку надаємо ці послуги. Послуги Отримують мешканці Підволочиської громади, отримують військовослужбовці і всі бажаючі, які готові приїхати до наш заклад.
З того часу і розпочалась робота над створенням умов для проходження реабілітації на базі лікарні, навчання та підвищення кваліфікації фахівців і закупівля обладнання за сприяння благодійників. Зараз пацієнти проходять реабілітацію у двох відділеннях – амбулаторному та стаціонарному.
Досить недавно ми запустили в роботу стаціонарної реабілітації. Станом на сьогодні вже перебуває там 10 пацієнтів. Відділення розраховане на 20 ліжкомісць. У ньому обслуговуються пацієнти посттравматичні, постінсультні, постінфарктні, які потребують реабілітаційного відновлення, а також першочергово це є військові.
Зокрема, зараз тут реабілітуються звільнені з російського полону Іван Романюк та Андрій Вінницький. З ними працюють фахівці із фізичного та психологічного відновлення.
У селі Катеринівка Кременецького району заклали наріжний камінь нового храму на місці, де згоріла столітня дерев'яна церква. Нагадаємо, пожежа трапилася 11 березня. Тоді ж вогонь буквально за лічені хвилини знищив святиню.
11 березня 2025 року в селі Катеринівка Кременецького району, що на Тернопільщині, згоріла дерев'яна церква. Пожежа знищила храм за лічені хвилини. Відбудову святині потрібно розпочинати з нуля. Настоятель храму повідомив, що 23 квітня на місці згорілої церкви планують закласти наріжний камінь. Це стане символічним початком будівництва нової церкви.
Це було дуже важко, як і для мене настоятеля, так і для парафіян. Що буду вкладаючи дуже багато душі у цю церкву, цю церкву. Як погода нам не дозволяла зробити скоріше цього всього, щоб можна було розгорнути і розібрати цей старий фундамент, на якому стояла стара церква. Але Господь цього тижня дав нам погоду, і ми приступили, вже зачистили територію від старого фундаменту і викопали частину під закладання наріжного каменя, який буде закладений завтра в 16 годині. Для нас це буде дуже величний день, бо саме після цього, коли в нас храм був згорів, ми готувалися до сторіччя, але зараз ми будемо готуватися до початку будівництва новоствореного храму і в подальшому звершення його. Буде запрошено духовенство, вірні, які долучаються до того великого дійства, до цього великого свята, аби підтримати нашу громаду, підтримати кожного із нас і з Божою допомогою розпочати будівництво. Зараз ми зібрали чуть-чуть більше 1 мільйона цієї суми, але ми знаємо, що зараз ціни на все пішли до гори. Ну то зараз десь в районі від Від 5 до 9 мільйонів. Стіни вони вже будуть зовсім інші, будуть змінені, і вона буде набагато нижча чуть-чуть. Я сьогодні хочу подякувати і парафіянам, і всім християнам світу, які долучаються, хто скільки зможе. Плани є, і ми надіємося, бо якщо ми в вересні мали святкувати сторіччя храму, то ми хочемо святкувати відкриття храму.
До редакції наших телеканалів звернулися жителі Підволочиська. Кажуть, велика рогата худоба одного з односельців безконтрольно блукає вулицями, нищить городи, лякає дітей і калічить домашніх тварин. Люди зневірилися у дієвості поліції та органів місцевої влади і тепер вимагають реальних дій. Розповідаю, десятки заяв, судові справи, обговорення на сесіях – усе безрезультатно. Тим часом життя селища перетворюється на боротьбу з агресивними биками. Докладніше про цю ситуацію Ірина Канюка розкаже.
Таку картину щодня бачать жителі Підволочиська. Худоба одного з місцевих мешканців вільно ходить селищем, нищить огорожі, насадження, врожай та калічить тварин сусідів. Утримує чоловік більше 10 голів рогатої худоби. Зустрічають нас обурені постраждалі. Розповідають, що вже багато років худоба завдає їм шкоди. Неодноразово намагались провести бесіду з власником тварин, звертались до правоохоронців та місцевих органів самоврядування. Та все безрезультатно.
Не на одноразові звернення, куди ми не зверталися, він не реагує, він абсолютно. Ми вже восьму сесію перебуваємо, ставимо питання на сесії селищної ради. Більше 100 заяв поступило в поліцію, більше 60 заяв поступило в селищну раду. Ми звернулися з колективним великим зверненням, з підписами громадян про те, щоб вжили заходи, бо це так само входить і в повноваження органу місцевого самоврядування, стаття 28 закону про захист тварин від жорстокого поводження. Але поки що в нас результат ніякий.
Першою в селищі на проблему звернула увагу Наталія Федун. Вже кілька років жінка судиться із власником биків. Говорить, що неодноразово вони завдавали травм її корові. Через це випасати свою худобу на загальному полі Наталія не може.
Я не можу випасати 6 років на загальному полі. Я раз вигнала на загальне поле і корову теж несли побої, де я лікувалася, і перший раз у мене був суд з ним, що це за апеляційний суд. І я тепер корову випасаю нас у будь-яках, де у нас там запущені поля, поле запущене, корова постійно в будь-яках, в кліщах. Я лікую, вже 2 рази лікувала корову від кліщів і знаю, у мене сусіди, що я молоко не продавала, тому що було з кліщами.
Внаслідок цього, каже, утримувати худобу стало дорожче.
Я купую постійно корма і сіно, бо в мене корова того року стояла в стайні, бо я не мала за що купити електропастуха, але я була змушена. Я позичила гроші і купила електропастуха. Було 2700 пенсії, я не можу.
За 2024 рік Наталія Федун написала на власника тварин 45 заяв у поліцію, та чоловік, за її словами, на це не реагує.
Він каже, а де я їх маю випасати?
Ну, то він зайняв все поле, а я мушу себе на городі не можу випасти, тому що на мене приходять на мій город і що в мене на городі пасуться. Мої корови почали вже пухнути ноги, бо вона стояла в стойлове, бо не могла навіть вивезти на поле, в себе на город, бо бики нападають. По 7 штук, по 5 штук.
Місцева жителька Галина Книшова каже, худоба ходить селищем, оскільки немає належних умов для її утримання – їжі, води та приміщення.
Худоба, розумієте, ходить по вулицях, ходить худоба по дорогах, на дорогах затори, коло соціально-культурних установ ту худобу можна побачити. Ну, одним словом, постійно та худоба ходить. Вона ходить через те, тому що вона шукає їжу. В даному випадку там в нього на подвір'ї їжі нема, води нема, худоба зимою під снігом перебуває в нього там на подвір'ї, або там он шатро таке зробив в цьому, накрив клійонку, і там та худоба весь час перебуває.
За словами жінки, бики та корови можуть також ходити біля шкіл та центром селища, чим лякають дітей.
Ми маємо звернення від відділу освіти про те, що діти йдуть до школи. Були випадки, коли ті бугаї б'ються, розумієте, всі морди в крові, і діти боялися йти до школи. Крім того, ми маємо звернення від відділу культури, тому що біля музичної школи, біля художньої школи вони теж там були, туї пооб'їдали, діти боялися заходити в школу.
Наслідки відвідину її садку худобою показує Євгенія Чоп'як. Як каже жінка, тварини пообламували дерева та з'їли врожай.
По куску гіляки я повідрізала, котре вони понищили. Винограду два кущі з коренем вирвали. Тут стовкли все, що ні садити, нічого. Там трава була, то тут, бачите, ось сліди, одне коло другого. Тут вже нічого не буде рости.
Поспілкуватися з господарем худоби Миколою Камінським нам не вдалося. Місцеві розповідають, що такий метод утримання чоловік називає аргентинським. Тоді худоба вільно та цілодобово випасається на пасовищі з мінімальним втручанням людини. Та знову ж таки, як кажуть жителі, від такого методу худоба гине.
Один здох від жажди, другий втопився в річки. Подивіться, а воно собі ходить таке спокійний. Це вже другий бик. Одного закопав, що ніхто не знав. А це благодаря сьогодні людям, що ми узнали.
Інспектор відділу житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Підволочиської селищної ради Богдан Гац каже, жителі регулярно звертаються до селищної ради з проханням вплинути на ситуацію.
Останніх 6 років практично кожний місяць, а в деякі місяці майже кожний день звертаються з тою проблемою. Кожний день. Має бути рішення суду, згідно рішення суду має це безчинство припинитися І має бути йому заборонити, мають йому всяку господарську діяльність. Бо бачите, це не є діяльність господарська, це є господарська бездіяльність.
За коментарем з даного приводу ми звернулись до правоохоронних органів. Там нам відповіли, що ситуацію повинні врегулювати органи місцевого самоврядування. Відповідно, тоді ми зателефонували в селищну раду. Голова громади Віталій Дацько сказав, що зараз робота в цьому напрямку триває. То що на даний час робити людям, яким завдають шкоди бики, поки не каже ніхто. В свою чергу ми готові вислухати точку зору та дізнатися позицію власника худоби з даного приводу.
На Тернопільщині стартував сезон збору спаржі, одного з найбільш корисних та водночас вибагливих овочів. Попри те, що ця культура потребує часу та терпіння, вона стає дедалі популярнішою серед фермерів. У чому перевага спаржі та як правильно її вирощувати, дивіться у наступному матеріалі.
Цьогорічний врожай вперше збирає на своєму господарстві жителька села Глищава Наталка Галицька. Вона вирощує корисний і модний нині овоч – спаржу. Жінка розповідає, що вперше засадила цю культуру 3 роки тому. Подруги Наталки подарували їй 10 пачок насіння спаржі, з цього все й розпочалось.
Ми спробували його висіяти, шукали технологію, пробували на різних соцмережах, всюди-всюди, перелопатили масу інформації. Посіяли, зійшло через раз. <laughs> Потім гуль набили багато, пересіювали, замовляли інші насіння. Ну, це була ще та історія.
Невдачі не зупинили жінку. Вона продовжувала працювати, вивчати процес, і з роками спаржа почала гарно рости. Нині Наталка вирощує цю рослину разом зі своїм чоловіком. Розповідає, що засадили 54 сотки землі і мріють про гектар. Загалом спаржу вирощують із насіння. Його висівають у ґрунт, коли стає тепліше.
Ми висівали в травні, травень-червень сіяли. А сходило воно вже так, корінчик, що можна було десь на вересень, жовтень і на осінь розсаджувати. Сіяти, а тоді вже розсаджувати.
А перший врожай збирають лише на третій рік після посадки. Сезон збирання триває лише 2 місяці – з квітня до червня. Але цього, каже жінка, вистачає.
Потрібно знати те, що коли ранньою весною вона починає вискакувати, то вона так бігом росте, що ти мусиш її, вона просто на очах росте, і ти мусиш її швидко збирати. Її треба збирати, коли вона виростає до 25 сантиметрів, бо далі корінчики тверднуть, і вона не смачна вже тоді. Тому вона має оце майже ідеальний ріст її, 20-25 сантиметрів.
Підраховує, один кущ може дати до 3 кілограмів спаржі. Рослина невибаглива в догляді та плодоносить до 20 років. Коли сезон збирання закінчується, рослина просто росте та набирається поживних речовин. Ціна свіжої спаржі у господарстві Наталки Галицької коливається від 110 до 350 гривень. Реалізує її як гуртом, так і вроздріб. А щоб заохотити покупців, додає до замовлення буклет із цікавими рецептами.
Зіткнулася з тим, що люди вже знають про користь спаржі, особливо молоді люди, які народились там в 90-х роках, вони дуже обізнані, але питають, а що ти з ним робиш? А який рецепт? І що ще цікавого можна приготувати зі спаржі. Тому ми підготували таких два рецепти із соусами, контактами. І ось така книжечка в нас, маленька така <laughs> брошурочка для того, щоб люди не питали мене, <laughs> давай рецепт.
Жінка ділиться, якою на смак є спаржа та як правильно її готувати.
Спаржу можна отак їсти. Це горошок. Молоденький горошок. Відварюють, я казала, на вогні. Оцей кожен пагінець ми можна обгорнути беконом. І з одної сторони, і другої на вогні. Теж дуже просто до рум'яної скоринки. Так само у духовку. На противень, папір. Полити можна оливковою олією чи звичайною, хто як любить. Пагони посолити, поперчити, поставити в духовку 20 хвилин, навіть скоріше, і вона вже готова.
І ділиться ще одним маленьким кулінарним лайфхаком.
Ці малесенькі пагінці, ми їх, ну вони не є стандартними, бачите, вони маленькі, тоненькі. Ми їх миємо, ріжемо на оці такі от шматочки невеличкі, бачите? І в сушку вона висихає, і це на зиму до супчиків, до крем-супчиків, вона просто дуже-дуже смачна.
Пані Наталка закликає звернути увагу на спаржу, адже це не тільки смачно, а й дуже корисно. Вона домашня та екологічно чиста.
У Тернополі обрали кращих учнів року. Щорічний міський конкурс традиційно об'єднав найактивніших та найздібніших школярів міста. У фінальному етапі, що відбувся у 14-й школі, визначили переможців одразу у трьох номінаціях: «Учень року», «Лідер року» та «Інтелект року». Подробиці дивіться далі.
Підтримати обдаровану молодь, їхні інтелектуальні здібності та лідерський потенціал – такою є мета міського конкурсу «Учень року». Цього року його вже традиційно провели в Тернополі. Другий етап конкурсу, на якому і визначили переможців, відбувся у Тернопільській школі номер 14 імені Богдана Лепкого. Вперше у конкурсі бере участь десятикласниця Мар'яна Дюлай. Вона одна із 47 цьогорічних учасників. Своїми враженнями від конкурсу дівчина ділиться з нами.
Спершу я трішки хвилювалася, тому що, як я вже казала, це щось максимально нове для мене. Але після самопрезентації, де я трішки розповіла про себе, я прямо почала насолоджуватися тим, що відбувається. Дуже крутий захід, і вже просто наступні два етапи. Це вже просто було щось для мене веселе, цікаве, як гра.
Тетяна Нюня розповідає, що конкурс проводять вже понад 10 років. За її словами, він спрямований на те, щоб оцінити не знання шкільної програми, а наявність навичок, які згодом можуть знадобитись у житті, а також аби привернути увагу до молоді з активною громадянською позицією.
Тобто ми хочемо підтримати дітей не за їхні академічні досягнення, а за їхні досягнення в таких галузях, як волонтерство, соціальні проекти, екологічні, ну, за їх можливість впливати на якісь важливі для школи рішення.
Загалом учасників оцінюють у трьох номінаціях – «Учень року», «Інтелект року» та «Лідер року». За ці звання у другому етапі бореться 12 учасників.
У нас був заочний конкурс, там було 47 учасників, з 47 обрали 12, і ці 12 зараз змагаються. І, власне, за презентацією, за перемогою в конкурсі, не за перемогою, а за балами в конкурсі «Ерудит», лідер, визначають вже переможця учень року. І ця дитина в цьому році, ну, напевно, має найбільше досягнення і найкраще їх представила на конкурсі.
Визначають найкращих згідно з оцінками журі. Туди входять представники органів місцевого самоврядування, молодіжних організацій та освітяни. У попередні роки Максим Шпак також був учасником конкурсу, та сьогодні хлопець оцінює цьогорічних конкурсантів.
Сьогодні ми оцінюємо за кількома критеріями. Основне – це вплив молоді на нашу громаду, на волонтерство. Це може бути і, ну, точніше, це є і креативність, це вміння працювати в команді, організованість та ораторське мистецтво. Це от можливість саме відзначити наших найактивнішу молодь, нашу найвпливовішу молодь, найрозумнішу, яка в майбутньому зможе залишитися тут. Їх потрібно мотивувати, щоб вони все-таки працювали на благо нашої країни, і це, ну, надзвичайно важливо.
Переможців та учасників нагороджують грамотами управління освіти і науки, управління сім'ї, молодіжної політики та захисту дітей Тернопільської міської ради, дипломами в одній з номінацій, а також грошовими преміями.
І на цьому все. Більше інформації шукайте на наших сторінках у соцмережах та у телеграм-каналі «Тернопіль 1». Бережіть себе та підтримуйте наших воїнів. До зустрічі!